Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Юля і я розкажу прогноз погоди на двадцять дев'яте серпня. У Тернополі двадцять дев'ятого серпня ранок буде безхмарним і до кінця дня небо залишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря вдень двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. На Тернопільщині двадцять дев'ятого серпня на небі не буде жодної хмаринки. Упродовж усього дня без опадів. Температура повітря вдень двадцять дев'ять градусів, а вночі п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Передаю вітання своїй меншій сестрі Олександрі і бажаю всім гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.